Я почула вибухи, такі, як, ну, не можна сказати, що це був такий вибух потужний, але три таких чітко, дуже голосних, якби вихлопи таких. Коли вибіжала на балкон, у мене кіт сидів на балконі прямо в цьому віконці, і він як пригнув, і я вийшла і дивлюся дуже велике полум'я, і я вже зрозуміла, що це наша машина палає. Коли я вибіжала, вона ще була в нормальному стані, тільки загорівши. Е, і справа в тому, що полум'я було саме де капот і де е, місце водія, і пасажирське переднє. Полум'я на капоті було дуже-дуже велике. Е, ну, і було вікно розбито. Розбито повністю вікно. Ми почали викликати ем ен ес і міліцію. Так як ми живемо на п'ятому поверсі, ми фізично не могли воду носити. Вогнегасник вже боялися брати, тому що полум'я, боялися, що вибухне бак, бо в нас бак був, ну, повний майже. І таким чином, виходить, що через двадцять хвилин приїхала пожежна, але тушити вже було нічого. Ну, тобто згоріло все дотла. Але е, експерти попрацювали, е, взяли проводку, огляд, всі ці з різних сторін, е, получається, докази, доказову базу, і зараз буде експертиза. Експертиза буде показувати. Але є дуже цікавий факт в нашій машині. Я вже поспілкувалася теж з експертами, які навіть при такому аналізі поверховому є декілька фактів, які засвідчують підпал. Це перше, коли машин, коли скло, машина нагрівається до великої температури, скло розсипається як пісок. Тобто воно не, скло не лежить осколочками, нічим таким, а тільки як пісок. У нас дуже дивна ситуація. Тобто, що підтверджує, що це підпал, але ми ще будемо чекати висновки експерта, да? Тому що маємо бумагу мати. Це експерти підтвердили не ті, це я незалежних експертів запитувала. В нас виходить, що всі двері, лобове скло, заднє скло, скло, всі, виходить, крім скла, де водій сидить, повністю перетворилися в порошок. А скло, яке зі сторони е, водія, воно було отак от розбито і наплавлене. Тобто, коли підпалили велике полум'я, тому що був якийсь, певно, ну, Получається, рідина якась. Воно дало температуру наверх, і це скло, яке було розбите, воно просто заплавилось ось так. Тобто це підтверджує факт, і осколки були. Це підтверджує факт підпалу. Вже, якби, наскільки мені пояснили експерти, які займаються цим, ну, зі Львова мені. Це так, я їм фотки відіслала, тому що я фотографувала. Так що будемо дивитися, що далі. Далі це вже розслідування. Ось, ми звернулися в міліцію, написали всі, якби, документи, якби кого підозрюємо, і будемо якби слідкувати за цим ділом. Але пов'язуємо це з кінотеатром «Дружба». Тому що більше в нас конфліктів ні з ким немає. Абсолютно. І конфлікт, якби, получається, в нас не прямий, а конфлікт інтересів. Тому що ви знаєте, що повернулося, да, громаді міста це приміщення, тому пов'язуємо з цим. Ось так.
Ну, а як гадаєте, хто, хто саме став або замовником, або виконавцем?
Ми написали, кого вважаємо. В принципі, ем, як сказати, в нас є думки по цьому поводу, і були до нас там определені погрози. Ми все написали, зараз проводяться слідчі дії, де будуть перевіряти цих осіб. осіб. Получається, ось така ситуація. Зараз, виходить, я не можу вам говорити, тому що це слідчі дії.
Зрозуміло.
Ось далі, далі будемо слідкувати за цією справою.